Новина, яка сколихнула весь світ – терористична атака Хамасу на Ізраїль 7 жовтня. Вітаю вас на каналі KONSTANTA Live. Ми продовжуємо встановлювати причинно-наслідкові зв'язки між подіями на міжнародній арені. 7 жовтня бойовики ХАМАС вторглись на територію Ізраїля і сектора Гази, взявши під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні і захопивши десятки заручників. ХАМАС заявив, що операція «Повінь Аль-Акси» стала помстою за штурм мечеті Аль-Акса в Східному Єрусалимі і була спровокована зростанням насильства проти палестинців. У відповідь Ізраїль розпочав контртерористичну операцію «Залізні мечі». Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що його країна перебуває в стані війни. До речі, востаннє це ставалося 50 років тому під час війни Судного дня 1973-го. За повідомленнями турецького агентства «Анадолу» з посиланням на Міністерство охорони здоров'я сектора Газа, кількість палестинців, загиблих внаслідок масованого повітряного удару Ізраїлю, становить більше 2000 осіб. Кількість поранених також зросла до 9 тисяч осіб, і ці цифри навряд чи є остаточними. Тим часом загальна кількість загиблих в Ізраїлі на даний момент становить 1300 людей, тоді як кількість підтверджених поранених ізраїльтян перевищує 3000 осіб. На превеликий жаль, серед жертв атаки хамасівців на Ізраїль є і українські громадяни. За інформацією Посольства України, станом на 14 жовтня підтверджена загибель 11 осіб і ще 9 вважаються зниклими безвісти. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко повідомив, що 14 жовтня відбувся перший евакуаційний рейс, на борту якого було 207 громадян України і, зокрема, 63 дитини. Літак вилетів з Тель-Авіва до Бухареста. Наступний рейс планується 15 жовтня і планують вивезти 155 українців. Наразі, коли ми пишемо це відео, сухопутна операція Ізраїлю у секторі Гази ще не розпочалася. За останньою інформацією, армія оборони Ізраїлю відклала на кілька днів згадану операцію. Для розуміння, палестинці – це арабський народ, який походить із території сучасного Ізраїля, західного берега річки Йордан і Гази. З приблизно 13 мільйонів палестинців у всьому світі близько 5 мільйонів живуть на західному березі річки Йордан і в Газі, а близько 1,5 мільйони палестинців є громадянами Ізраїлю, а ще близько 6,5 мільйони живуть в інших місцях.
Із загальної кількості палестинського населення понад 5,5 мільйони, а це приблизно 43%, є біженцями, які зареєстровані на західному березі річки Йордан, у Газі, Йорданії, Лівані та Сирії, чиї претензії на території сучасного Ізраїлю становлять основну проблему ізраїльсько-палестинської суперечки. Палестинці прагнуть створити незалежну державу зі столицею у Східному Єрусалимі. Міжнародна увага до ситуації палестинців зросла після того, як ізраїльська армія отримала контроль над Західним берегом і сектором Гази під час арабо-ізраїльської війни 1967 року. Після кожного загострення сторони здебільшого втрачали перспективу дипломатичних контактів. Взаємодія з палестинцями на західному березі річки Йордан і в секторі Гази розпочалася з моменту створення палестинської автономії у 1994 році. У внутрішній політиці Палестини домінують дві фракції. ФАТХ – арабська націоналістична фракція, вона є рушійною силою в організації визволення Палестини і представляє палестинців на міжнародному рівні. І сунітська ісламістська група – це ХАМАС, яка була визнана терористичною організацією у 1997 році і не прийняла визнання Ізраїлю, ставши основною опозицією ФАТХ. Починаючи з 2007 року, США та інші західні країни прагнули підтримувати контакти з палестинською адміністрацією, що керується ФАТХ проти ХАМАС. За межами Палестини ХАМАС відомий в першу чергу через діяльність його воєнізованого крила, оскільки за час свого існування організація влаштувала сотні терактів, вибухи терористів-смертників у місцях скупчення мирного населення і обстрілів ізраїльської території. Через це ХАМАС був оголошений терористичною організацією низкою держав світу, зокрема ЄС, Ізраїлем та США. Примітно, що Росія не визнає ХАМАС терористами. Час від часу російські офіційні особи проводять зустрічі з представниками цього угрупування. Схоже, що єдині делегації, які їздять до Московії, це або терористичні організації, або ті, які ізольовані від всього демократичного світу. ХАМАС контролює Газу через свої сили безпеки і отримує ресурси від контрабанди неофіційних податків і зовнішньої допомоги. Лідер ХАМАСу Ях'я Сінвар походить з військового крила ХАМАС. Це угрупування також зберігає присутність на західному березі. Після перемоги ХАМАСу на законодавчих виборах до палестинської адміністрації у 2006 році викликало певну міжнародну критику за ймовірні порушення верховенства права та громадянських свобод. Вибори мали відбутися у 2021 році, але президент палестинської адміністрації Махмуд Аббас відклав їх на невизначений термін. Пізніше ФАТХ і ХАМАС за посередництва Єгипту досягли низки угод, спрямованих на припинення розколу між Західним берегом та Газою. Однак проблеми з реалізацією угоди залишили Газу під контролем ХАМАСу, незважаючи на відповідальність палестинської адміністрації на деякі цивільні служби. Із міркувань безпеки Ізраїль та Єгипет тримають жорсткий контроль за транзитними товарами та людьми, які проходять через кордони Гази.
ХАМАС та інші бойовики, що базуються в Газі, час від часу вступали в конфлікти з Ізраїлем після того, як ХАМАС силою захопив Газу в 2007 році. Під час масштабних ескалацій у 2008, 2009, 2012, 2014 та 2021 роках ХАМАС та інші бойовики без розбору запускали ракети в бік Ізраїлю. У відповідь військові удари з боку Ізраїлю значною мірою знищили інфраструктуру Гази. Отже, зменшення міжнародної уваги до палестинців впливало на їхню економіку, яка стикається з проблемами політичного ризику, пов'язані із заворушеннями, насильством і також значними ізраїльськими обмеженнями на пересування, доступ та землекористування.
Друзі, окремої уваги заслуговують все ж таки заяви офіційних осіб, посадових осіб окремих країн арабського світу, а також європейських партнерів, американських партнерів стосовно ситуації, що сталася в Ізраїлі 7 жовтня. Маємо розуміти, що напад Хамасу на Ізраїль спричинив неабиякий шок, і це бачно по риториці. Не тільки, до речі, в європейських країнах, але схоже на те, що і арабські країни не були готові до такого масштабу ескалації. Перші офіційні заяви, це дуже важливо, арабських держав, вони покладали відповідальність, ну, зрозуміло причин, відповідальність за ескалацію на ізраїльську сторону. Країни, такі як Ірак, Кувейт, заявили, що, мовляв, Ізраїль має припинити всі свої окупаційні практики і політику розширення поселень. До речі, Катар, тут та країна, яка дуже активно виступала проти нормалізації відносин Ізраїлю з арабським світом, висловив глибоку стурбованість подіями в секторі Газа і в заяві підтвердив послідовну позицію країни щодо підтримки законних прав палестинського народу, включаючи створення своєї незалежної держави зі столицею у Східному Єрусалимі відповідно до мап 1967 року. До речі, нагадаю, і російський МЗС теж апелює до цих мап. А якщо говорити про Саудівську Аравію, то країна закликала до негайного припинення ескалації, і, звісно, що подібну позицію висловили інші країни арабського світу, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Туреччина також. І цікаво, що в останніх заявах, ну, той самої країни, про яку я вам сказала, Росія то спочатку займала прохамасівську позицію, а тут от на днях нещодавно різко-різко підтримала Ізраїль.
Якщо говорити про іншого стейкхолдера, мені здається, важливо згадати про Китай. Китай, до речі, якщо говорити про заяви офіційних посадових осіб, Китай засудив вбивства цивільних однозначно, тобто Китай заявив про необхідність формування незалежної держави Палестина і забезпечення її мирного співіснування з Ізраїлем. Свою позицію висловили, в принципі, всі монархії, арабські монархії, і так чи інакше вона стосувалася критики ізраїльської сторони, але водночас, до речі, Бахрейн розкритикував атаку Хамаса. І, до речі, ну, для мене це була єдина, в принципі, така більш-менш заява релевантна стосовно засудження атаки на цивільних і атаки на Ізраїль з боку терористичного руху ХАМАС. Так що, якщо арабські країни розійшлися хіба що у тональності, так, в своїх позиціях щодо ізраїльсько-палестинського конфлікту, говорячи про право палестинського народу на свою державу, але при цьому не засуджуючи тероризм Хамасу, то європейські країни, американська адміністрація, вони висловили абсолютну солідарність з Ізраїлем. Адміністрація президента Байдена, Пентагон пообіцяла забезпечити Ізраїль всім необхідним для того, щоб він реалізував своє право на самооборону. До речі, підтримку висловив і президент України Володимир Зеленський, заявивши, що позиція України з цього приводу абсолютно однозначна, повна підтримка Ізраїлю і визнання права на його самозахист. За інформацією медіа, знов підкреслюю, медіа, зовнішньополітичне керівництво Ізраїлю позитивно сприйняло слова підтримки з боку глави Української держави. Якщо спростити всю ситуацію, то зараз, враховуючи очікування від наземної операції, яка планується армією оборони Ізраїлю, світ з одного боку абсолютно не сприймає терористичні методи боротьби, тобто, як відомо, ХАМАС визнана терористичною організацією. І, звісно, що політично некоректно і незрозуміло було б для окремих країн так чи інакше висловлювати позицію підтримки терористичному руху. Окрім однієї країни. Ця країна називається Ісламська Республіка Іран.
Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї, його оточення, військове керівництво країни вітали хамасівських бойовиків з початком наступу на Ізраїль і висловлювали повну підтримку. Ну, я би сказала, що це, в принципі, не дивно, враховуючи специфіку політичного режиму, який існує в Ірані. Поза конфліктом навіть не залишилося і ще одне проксі Ірану – це Хізбалла. І зараз дійсно стоїть питання, чи Хізбалла повноцінно включиться в цей конфлікт. Наразі йде обстріл з території Лівану, йде постійні обстріли території Ізраїлю, які здійснює терористичний рух Хізбалла. Поза всім цим ми розуміємо, що є прямий контакт між іранцями, Хізбаллою і сирійським режимом. Причому ці удари, які ми спостерігали сьогодні по аеропорту в Сирії, говорять про те, що, скоріш за все, у Ізраїля є якась інформація, яка говорить про те, що за підтримки Ірану йдуть надходження зброї до того ж Лівану, до Хезболли, для того, щоб підтримати в лапках рух ХАМАС в їхньому опору ізраїльській повномасштабній наземній операції. Водночас, якщо це правда, і Іран чи там Росія були залучені до планування і здійснювали деяку інформаційну підтримку, підтримку зброєю, того, що готував ХАМАС проти цивільних осіб, то тут у країн будуть великі проблеми після того, як Ізраїль завершить те, що він задумав. Дійсно, якщо Іран напряму допомагав Хамасу здійснити цей терористичний напад, скоріш за все, не виключені відповідні удари по інфраструктурі, по військовій інфраструктурі Ірану. Як це, в принципі, бувало в деяких історичних періодах часу. Поки що дійсно не зрозуміла роль Росії, ніхто не має сумніву, що Росія причетна до цього, водночас думки розходяться, наскільки релевантно буде говорити про певну залученість російських фахівців, тому поки що ми над цим думаємо і намагаємося не спекулювати, враховуючи той факт, що є навіть інформація про те, що через російську криптобіржу проходило, ну, скажімо так, фінансування для Хамасу. Важко зараз оцінити, як будуть розвиватися події, тому що дійсно, попри намагання ізраїльських військових мінімізувати жертви серед цивільного населення Гази, ХАМАС всіляко заперечує можливість для цивільних виїхати з потенційного театру наземної операції і всіляко намагається стримати цей відхід населення під різними соусами. Що важливо ще розуміти, для палестинського народу це трагедія, і в контексті фактично тої ситуації, яка є в самому секторі Газа, цивільне населення є заручниками у Хамаса, що безумовно впливатиме на подальші розрахунки армії оборони Ізраїлю. Багато європейських лідерів закликали ізраїльську сторону все ж таки подумати про те, щоб мінімізувати жертви серед цивільного населення. Хоча багато військових експертів говорять про те, що в умовах наземної операції і в умовах дуже щільного проживання, великої плотності населення на один квадратний метр, квадратний кілометр, дуже важко реально мінімізувати жертви серед цивільного населення. Тому навіть армія оборони Ізраїля давала деякий період часу для того, щоб палестинці могли мігрувати з півночі Гази на південь. Водночас дуже важко зараз прогнозувати, скільки людей все ж таки скористалися застереженнями армії оборони Ізраїлю. Що ж, друзі, одним із підсумків цієї ситуації, трагедії, яка сталася 7 жовтня, скоріш за все, буде відсутність прогресу в процесі нормалізації відносин арабського світу з Ізраїлем. Я говорю про конкретну країну, про Саудівську Аравію, причому 13 жовтня стало відомо, що Саудівська Аравія відкладає ці перемовини стосовно нормалізації відносин з Ізраїлем, що сигналізує про переоцінку пріоритетів зовнішньої політики Саудівської Аравії в умовах загострення війни між палестинцями, палестинським угрупованням або там терористичним угрупованням ХАМАС і Ізраїлем. Офіційний Ер-Ріяд довів до відома Сполучені Штати Америки, які от вже ж є спонсором цих перемовин, що цей крок треба сприймати як паузу, а не цілковите завершення дипломатичних перемовин. До нападу бойовиків ХАМАС ізраїльські саудівські лідери говорили про те, що вони впевнено йдуть до угоди. Хоча, як то кажуть, злі язики кажуть, що до угоди було ще дуже-дуже далеко. Як там не було, договір про нормалізацію відносин передбачав би, що Саудівська Аравія визнає Ізраїль як державу і почне з ним дипломатичні і торгівельні відносини. За це королівство хотіло, щоб Ізраїль пішов на поступки палестинцям, а США надали гарантії безпеки та допомогу в контексті ядерної програми. Ну тут уже фактор Ірану, звісно, для саудитів він теж дуже суттєво важить.
Наразі переговори тривати не можуть, з зрозумілих причин, і питання ізраїльських поступок палестинському народу, воно стає все більш пріоритетним, коли переговори відновляться. Не дивно, що всі сторони намагаються запобігти поширенню цього конфлікту, тобто спробувати локалізувати його, і намагаються шукати порозуміння навіть з тими, з ким за інших умов вони б ніколи не говорили. І, як відомо, стало відомо, що наслідний принц Саудівської Аравії Мохаммед бін Сальман провів першу телефонну розмову з президентом Ірану, намагаючись запобігти подальшому насильству і дестабілізації регіону. Тут дуже важко говорити, наскільки іранці готові попередити цю війну, тому що, судячи з тої дипломатії, яку впроваджує іранська сторона, вони навпаки намагаються розпалювати конфлікт. Поки Саудівська Аравія намагається пом'якшити напруженість, намагаючись якимось чином покласти цей конфлікт і стабілізувати його, для Ірану регіон і політика дестабілізації регіону стає все більш очевидним. Ну, це моя приватна думка. Тому об'єктивно напад Хамасу змінив і політичну ситуацію в самому Ізраїлі, і регіональну ситуацію довкола Ізраїлю. Безумовно, суботній напад – це надзвичайно ретельно скоординований і жорстокий акт гібридної війни. І в той же час це ставка на подальше розпалювання міжетнічної, міжрелігійної ворожнечі. Кому це вигідно і чи ХАМАС діяв самостійно, ну, є деякі думки з цього приводу. Навряд чи ХАМАС спланував би таку операцію самостійно. Водночас, хто був головним контриб'ютором і хто буде головним бенефіціаром, цілком ймовірно, що незабаром ми дізнаємося інші шокуючі факти щодо участі окремих країн в розпалюванні близькосхідного конфлікту. На цьому, я думаю, варто поставити три крапки і зрозуміти, що ми вступаємо в дуже небезпечний період, конфліктний період, період турбулентності, який почався на міжнародній арені з нападу Росії на Україну. Але про це в інших відео. Дякуємо, що додивилися до цього моменту.
Не забувайте ставити вподобайки, коментувати та рефлексувати, щоб Близький Схід ставав ще ближчим.
Друзі, я нагадую вам, бережіть себе і не забувайте, що новини в світі змінні, а наші зустрічі з вами – це константа. Слава Україні!